Все як на війні: кулеметні черги, гуркіт танків, вибухи снарядів та густий дим. Мобілізовані до армії на Чернігівщині проходять службу у наближених до бойових умовах. Серед них і вусаті дядьки, і молоді хлопці. Одні згадують призабуті навики, інші, як от Володимир Пономаренко з Чернігова, опановують нову військову спеціальність. Вивчитися на танкіста він вирішив сам. В армію пішов добровільно.
За 2 недели получил навыки танкиста, освоил их вместе с основной ротой. В танковых войсках абсолютно не служил, абсолютно новый род войск. Но при желании можно научиться всему чего угодно. Благодаря педагогичному качеству нашего офицерского состава у нас с ротой все получается, я так считаю.
Молодшому за Володимира Сергію Авраменку не складно на навчаннях. Він ще не встиг забути військову підготовку і армійську муштру.
4 года назад проходил службу в танковой бригаде. Я очень рад, что здесь снова очутился, после чего мне было очень легко вспомнить свои навыки.
Танкові, артилерійські, протиповітряні та авіаційні підрозділи на навчаннях відбивали напад умовного противника, здійснили вогневі маневри, вразили цілі у визначених секторах та відпрацювали бойове злагодження підрозділів. Важливим елементом навчання стали дії військовослужбовців на блокпостах у звичайному режимі та в позаштатних ситуаціях.